Тимчасовий чемпіон світу за версією WBO Джозеф Паркер поділився своєю позицією щодо реваншу Усик Дюбуа. Новозеландець не лише поділився очікуваннями від бою, а звинуватив Дюбуа у зриві їхнього запланованого поєдинку заради другого шансу проти українця. Мене поставили в неприємне становище. У цьому не має бути сумнівів. Я маю на увазі, що ми повинні повірити Дюбуа на те, що він захворів. Він не почував себе в добрій формі і відмовився від бою. Усик тоді весь тиждень викликав його на ринг, а тепер Дюбуа відмовився від бою зі мною. А тепер вони влаштовують цей грандіозний бій, сказав Паркер в інтерв'ю SunSport. Британський суперважкоатлет Даніель Дюбуа пообіцяв перемогти українця Олександра Усика в реванші. Британець зазначив, що зробив правильні висновки після першого поєдинку, а також регулярно та інтенсивно працює, досягнувши значного прогресу останнім часом. Звір завжди сидів у мені, просто потрібно його випустити. Я роблю на тренуваннях все, щоб розвити його. Я дуже важко працюю, тренуюсь, як пес на ланцюгу. Як я змінився після бою у 23-му, різниця в тому, що я виграю матч-реванш. Перший поєдинок багато мене навчив, зараз я абсолютно інший боксер, розповів Дюбуа. Британський тренер Джеймі Мур поділився очікуваннями від реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Мур вважає, що Дюбуа зробив серйозні висновки після поразки і підходить до бою в іншому стані, як фізично, так і психологічно. Дюбуа зараз на підйомі, він набрав обертів і вийняв уроки зі своїх поразок. Він дізнався багато нового не тільки про бокс з технічного погляду, а й про себе самого. Сьогодні він на хвилі успіху. Такий впевнений у собі боєць із його ударною міццю та здібностями – це небезпечний суперник. Не думаю, що варто ставити проти Усика, але й не здивуюся, якщо Дюбуа створить сенсацію, наводить слова Мура Boxing News. До обговорення реваншу підключився і тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз. Він поділився думками про підготовку свого підопічного. Як би не завершився цей бій, Усик вже вписав своє ім'я в історію як один із найвидатніших боксерів свого покоління. Проте він прагне більшого, і ми стоїмо на його шляху, але й він стоїть на нашому, сказав Чарльз. На його думку, Дюбуа вже довів, що може знищувати легенд, адже 21 вересня 2024 року нокаутував Ентоні Джошуа на стадіоні Вемблі. Наступна ціль – Усик. Я готую Даніеля, щоб він знову став вбивцею королів. Настав час нового трону, резюмував наставник британця. Нагадую, що бій-реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа відбудеться 19 липня у Лондоні на стадіоні Вемблі.
Серхіо Мора, колишній чемпіон світу, прокоментував майбутнє Ентоні Джошуа, провівши порівняння з Діліаном Вайтом. Все залежить від того, з ким повернеться Джошуа. Бій з Джаредом Андерсоном буде складним для Ентоні, тому я б не радив йому одразу ж битися з Андерсоном. Спочатку Джошуа слід провести бій з Діліаном Вайтом. Хай навіть зараз Вайт іде по поганій траєкторії, але він на ходу. Він перемагає в деяких боях, він заслуговує цей бій. Зараз Діліан Вайт на ходу, але його вже перемагали, тож у них з Джошуа є схожості. Якщо вибирати між Андерсоном і Вайтом, то бийся з Діліаном. Він старий, він набрав імпульс, але ти вже бився з ним у ринзі, ти відчував його міць. Тому йди за Діліаном Вайтом. Мені подобається цей бій на даному етапі кар'єри Джошуа. Після цього, звичайно, його досвіду і габаритів має вистачити для поєдинку з Андерсоном. Це два хороші бої. Мені подобається, що Джошуа досі дивиться в цьому напрямку, сказав Мора для Boxing News. Колишній чемпіон світу в середній вазі Джермал Чарло прогнозує, що абсолют у другому середньому дивізіоні Сауль Канело Альварес здобуде перемогу над Теренсом Кроуфордом у майбутньому поєдинку. Теренс, як і мій брат, подумав, що треба набрати максимум ваги, що тільки так можна побити Канело, але зайва вага сповільнила його, зокрема і рефлекси. Він відчував себе іншим бійцем, не тим, якого всі звикли бачити. Відчуваю, що з Кроуфордом буде все так само, цитує Чарло The Ring. Нагадую, що Альварес і Кроуфорд битимуться 13 вересня в Лас-Вегасі. Абсолютний чемпіон світу Сауль Канело Альварес поділився планами на майбутнє. Після поєдинку з Теренсом Кроуфордом він хоче реваншу з Дмитром Біволом, єдиним суперником, який переміг його у 22-му році. Я отримав урок з того бою, я знаю свої помилки і хочу довести, що кращий за нього. Це єдиний бій у напівважкій вазі, на який я погодився б, сказав Канело. Нагадую, у травні 22-го року Альварес поступився Біволу одноголосним рішенням суддів. Відомий промоутер Френк Ворен висловив свою думку щодо найкращих боксерів сучасності. Менеджер обрав двох супертяжів. Ворен пригадав два поєдинки Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі, виділивши обох боксерів. В Усика та Тайсона були два близьких поєдинки. Більшість людей та експертів кажуть, що Усик найкращий супертяж у поколінні. Якщо Усик найкращий у поколінні, то Тайсон другий найкращий. Ці двоє найкращі супертяжі цього століття. Це факт, заявив Ворен. Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім. Будемо на зв'язку.